Шановний Володимир Олександрович, правління і члени громадської організації "ЗАХИСТ ЗАРАДИ ПЕРЕМОГИ" міста Героя Харкова вітають вас з днем народження. Нехай здоров'я ніколи не підводить вас. Бойовий незламний настрій панує в душі, а в серці живе безмежне щастя. Бажаємо відзначити наступний день народження в мирній та вільній Україні. Наша агіткультбригада дарує вам пісню "Україна – місце сили". З повагою, голова громадської організації Ірина Донцова-Зеленська.
Хто прийде до нас з мечем, той від меча й загине.
Сягає вглиб історія народу. Ми переможемо всесвітнє зло.
Ми обираєм, як завжди, свободу і неба синь, і сонячне тепло.
Україна наша сила, скільки б горя не було, козаків земля зростила, побороти хиже зло і звільнити батьківщину від ворожої орди, щоб розквітла Україна без війни і без біди.
Хай минуться ці страждання, що війна усім несе.
Крик душі, сердець благання, Україна понад все.
Ми йдемо до перемоги через тисячі страждань.
Нелегкі війни дороги, гріє віра сподівань.
Україна наша сила, скільки б горя не було, козаків земля зростила, побороти хиже зло і звільнити батьківщину від ворожої орди, щоб розквітла Україна Без війни і без біди.
Щоб добра зростала сила і зникали сили злі. Щоб калина червоніла на заквітченій землі, вироста пшениця й жито, наливаються сади.
Щоб хотілось в щасті жити від сьогодні і завжди. Україна наша сила, скільки б горя не було, козаків земля зростила, побороти хиже зло і звільнити батьківщину від ворожої орди, щоб розквітла Україна без війни і без біди.
Україна наша сила, скільки б горя не було, козаків земля зростила, побороти хиже зло.
І звільнити батьківщину від ворожої орди,
щоб розквітла Україна без війни і без біди.